Так. Е, Всім привіт! Віддаємо сьогодні Mazda C X п'ять. Клієнт до нас приїхав неочікувано, хоча минулого тижня зізвонювались, е, але сьогодні його не чекали. Ранішній дзвінок. Е, Клієнт е, походив по Луцьку, по ринку, передивились декілька варіантів, оглянули наш. Ми автомобіль, клієнту допомогли перевірити е, підвіску, поставили клієнту автомобіль на облік, клієнт з іншої області. В принципі, провели разом, мабуть, цілий день і хочемо почути декілька слів від клієнта, як його враження від автомобіля, тому що е, дуже важливо приїхати і побачити те, що було, ну, обумовлено, і взагалі як наш сервіс, співпраця.
Дуже задоволений. Е, Дякую хлопцям Сергію та його команді. Е, Автомобіль мені сподобався. І вважаю, що всі, хто приїжджає в Луцьк, повинні звертатися до Сергія, оскільки ця команда шалених хлопців, спеціалісти. Е, е, Значить, е, допомогли мені підібрати автомобіль, заїхали на яму, оглянули автомобіль, провірили лакокрасочне покриття, все окей, все good, я задоволений і хлопцям велике дякую.
Дякую вам.
Рекомендую, звертайтеся до хлопців.
Дякую.